Вітаю вас, друзі! Впізнали мене? Так, це ж я, Колобок. І я сьогодні йду в гості, тому запрошую вас зі мною в подорож. Я вас дуже прошу, повторюйте рухи за мною своїми оченятками. Та звертайте увагу на мою посмішку. Покотилися. Дітки, ви такі молодці, ви так вправно за мною слідкували, що я навіть не помітив, як дістався до своїх друзів. Дякую, що були зі мною. Бувайте та бережіть себе.